Діана, представ, будь ласка, свою роботу.
Я виконала весільну зачіску
Чому саме весільна? За рахунок чого?
за рахунок декору. Даний декор підкреслює зачіску і саме пасує для весільної зачіски.
Сам. Добре. Яким основним елементом цієї зачіски?
В даній зачісці я використала елемент буклі.
Чи були складності під час виконання даного елементу?
Складності були, тому що на такому густому волоссі було досить складно виконати даний елемент буклі.
Але дякую, робота досить гарна і пасує клієнту.
Дякую.
Будь ласка, представ свою зачіску.
Зачіска може бути вечірньою, може бути весільною. Я зробила валик, він знаходиться в нижньопотиличній зоні.
З якими складностями в роботі ти стикнулася?
Волосся тонке, розсипалося, і я більше часу витратила на підготовку волосся.
Дякую. Віка, представ, будь ласка, свою роботу сьогодні.
Локони.
Зачіска створена з локонів, так? Чим користувалася? Яким інструментом, яким стайлінгом?
Електрощипці. Зі стайлінгу у мене був текстуруючий спрей, також пудра для жорсткості і фінішем був спрей-лак 32 мм.
А щипці якого діаметру? Чудово, дякую. Вікторія, представ, будь ласка, свою роботу.
Основний елемент даної роботи – це пучок в нижньопотиличній зоні, який має вигляд квітки.
І за рахунок чого вийшла така саме квіточка?
Волосся, яке було зібране у хвіст, запліталось у коси і викладалось певним узором.
Угу. Якийсь електроінструмент був використаний в даній роботі?
Ні, тільки використовувала стайлінги і шпильки та невидимки.
Дякую, дуже гарно. Люда, будь ласка, розкажи, з яких елементів складається твоя зачіска?
Обличчя обрамляють легкі локони, і основна частина зачіски виконана з джгутів, які теж виконані з попередньо накрученого волосся на
Так, а яким інструментом?
конусну плойку.
Добре. Стайлінг був якийсь використаний тут?
Лак, і ми висушили попередньо волосся на пінку.
Добре. А з якими складнощами зіштовхнулася в роботі?
Волосся має другу довжину, і це закоротка довжина для даної зачіски.
Але тим не менш ти справилася з задачею. Дуже дякую. Вероніка, в чому є особливість даної зачіски?
Волосся має прогресивну форму стрижки.
Стрижки, так?
Це ускладнює процес виконання зачіски, але я знайшла спосіб, як її зробити.
Угу. І що ти взяла за основу, який елемент?
З основою є локони.
А чим використовувала, чим працювала?
Електрощипці у формі конуса.
Угу. Якийсь стайлінг ще був додатково використаний?
Рідкий лак.
Дуже добре, дякую. Давайте згадаємо, яких правил охорони праці потрібно дотримуватися під час роботи. Наприклад, в сьогоднішній темі у нас було дуже багато використано електроінструменту. Що не можна робити?
Електроінструмент не має контактувати з вогненебезпечними засобами.
А це в нас є лак для волосся, це в нас є безліч різних спреїв. Добре. Далі не можна, щоб торкалися ми чим?
Торкати
Електроінструмент?
мокрими руками.
Мокрими руками не можна. Далі слідкувати обов'язково, щоб він був вимкнений, коли ми вже
Вимкнути.
Не працюємо.
не працюємо. Далі, коли ми працюємо безпосередньо з клієнтом і використовуємо електроінструмент, ми обов'язково слідкуємо за тим, щоб ми не попалили шкіру клієнта, тримаємо певну відстань.
Не попали на шкіру.
Далі, коли користуємося спреями, так, ми їх використовуємо на певній відстані, але ми повинні слідкувати, прикривати обличчя клієнта, щоб не потрапило у очі.
Прикривати обличчя клієнта.
Так, що ще ми можемо нагадати мені, будь ласка? І про кишені ніколи не забуваємо, якісь ріжучі, колючі предмети ми не тримаємо у кишенях. Все тримаємо на своїх робочих столах або на спеціальних візочках. Під час виконання робіт ви вже зрозуміли, що можуть виникнути деякі проблемні ситуації. А саме які? Ось ваша думка.
Неякісно виконані елементи.
Чудово. І до чого це може призвести?
Вплине на загальну форму зачіски та буде мати неохайний вигляд.
З якими ще проблемами можна стикнутися під час роботи?
Забагато стайлінгу або його недостатня кількість.
Так, згодна. А до чого це може призвести? Які проблеми?
Якщо забагато стайлінгу, елемент не буде мати форму, недостатньо не буде триматися.
Можливо, ще виникли якісь проблемні ситуації під час роботи?
Непропорційність елементів до індивідуальних особливостей клієнта.
Так. І які наслідки це може мати в подальшій роботі?
Можуть підкреслити недоліки клієнта та створити невдалу форму зачіски.
Правильно, це уникати цього потрібно обов'язково. Дякую. Дівчата, для закріплення нового матеріалу я роздам вам домашнє завдання у вигляді карток завдань. Ви будете опрацьовувати їх вдома самостійно, усно. А зараз я пропоную вам потренуватися, яким чином це має бути вдома. На прикладі цієї зачіски дамо відповіді на ряд запитань, які будуть в ваших картках завдань.
З яких елементів створена дана зачіска? Давайте перерахуємо. Які ви бачите?
Пучок.
Пучок. Далі які ще варіанти?
Валик.
Валик, рельєф ось знаходиться на тім'яній зоні.
Рельєф.
Та навіть заблукала ще одна букля. Дякую, правильно. Наступне запитання. На якій довжині волосся могла бути виконана дана зачіска?
Четверта длина.
Третя.
Ну, четверта або третя.
Третя третя.
Згодна. Як ви вважаєте, яким електроінструментом могла бути виконана дана робота? Щипці гофри могли бути використані тут?
Так.
Для додаткового об'єму, так? Електрощипці різних діаметрів могли бути використані?
Так.
Добре. А які пристосування потрібні для того, щоб зібрати дану зачіску?
Шпильки, невидимки, валик та підкладка.
Валік. Так, добре. Або ще якісь додаткові прикраси, аксесуари. Дякую. Як виконати домашнє завдання, всім зрозуміло?
Так.
Якщо будуть якісь питання, ми з вами це все обговоримо на наступному занятті. А темою наступного уроку буде виконання зачісок концентрованого типу. Ви вже всі можете бути вільні, а чергові, будь ласка, переходимо до прибирання робочих місць.